Сьогодні я хочу привітати кожного і кожну з вас. Пам'ятайте, що справжній скарб – це не лише коштовна корона і діаманти, що сяють у музеях. Для України справжній скарб – це щось набагато глибше і цінніше. Це свобода, виборена поколіннями, що дозволяє нам самим творити свою долю. Це єдина та неподільна земля, де кожен клаптик її политий кров'ю наших предків і сьогоднішніх захисників. Наш скарб – це відвага і сила духу, це незламність народу, це ніжність у серцях мільйонів українців, яка виявляється у дбайливому ставленні до своєї культури, мови, пісні. Це багата історія України. Це її люди талановиті, працьовиті, щирі та незламні. Тож бажаю вам, щоб ваша сила духу була міцною, як моя сталева булава, а ваша віра у перемогу незламною, як український дух. Зі святом вас, нащадки вільних козаків! Зі святом тебе, Україно!